Більше року тому в Україні відгриміла Революція Гідності. Проте до цього часу у Полтаві не можуть визначитися із меморіалом, який би вшановував полеглих героїв. Цими днями у нашому місті вдруге зібралося журі конкурсу на кращий пам'ятник, присвячений подіям минулої зими. Втім, легко обрати переможців знову не вдалося.
Надо подвести, конечно, итог конкурса, и тот, и то, и итог того конкурса подвести. Но в данном случае, мне кажется, тут выбирать не из чего. Здесь нет, в моем понимании, такого готового решения, которое можно было положить в основу разработки рабочего проекта.
В цілому на розгляд конкурсної комісії надійшло 7 робіт, тоді як на першому етапі їх було 14. Майже половина із презентованих проєктів – скульптурні композиції.
Стоять проекти ці, вони, ну, буду говорити правду, вони це переспівування і багатомовність, і саме головне відсутність просторового бачення. Це фронтове вирішення, з тролейбуса дивитися на цей проект, а є тильна сторона.
Члени журі зійшлися на думці, що у Полтаві відповідно до постанови Верховної Ради необхідно створити алею героїв. Найімовірніше, вона розташовуватиметься на площі, на якій колись стояв пам'ятник Леніну. А на місці, де безпосередньо відбувалися події Революції Гідності, встановлять невеликий пам'ятний знак.
Робіт поступило дуже мало, і сьогодні вже я бачу, що ми тут або зайдемо в тупік, або тоді вже нам треба якось свою увагу зробити саме на Алеї Героїв. Давайте обговоримо, обміняємося думками, а можливо дійсно на приміщенні, на оцю барельєф залишити один такий недорогий, невеличкий, на приміщенні обласної ради. А вже всі проекти будемо на Алеї Героїв.
Після обговорення члени журі дійшли консенсусу не обирати конкретний проєкт, а визначити автора чи колектив авторів, робота яких найбільше сподобалася. І вже цим переможцям конкурсний комітет доручить створення проєкту майбутнього пам'ятника.